Рухається до золотого віку. П'ять основних енергій. Вознесуть у небесні сфери, сказав Архангел Михаїл. Так може кожен. Бажаю благословення кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар, свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. Кожен ваш донат як ефективний енергообмін допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу, допомагає нам створювати для вас нові відео. Активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Коли я побачила сьогодні богиню Мокош, увесь простір навколо неї був вкритий льодом. Що це за палац снігової королеви? Що за льодовики навколо? Оте все, що ти бачиш, увесь цей лід, як ти кажеш, палац снігової королеви, це заморожена свідомість людства. Це заморожений ясний погляд людства. Це заморожені серця людства. Заморожена духовність. Не так розумієте духовність, не тим шляхом ідете. У кожного своя духовність. А на загальному плані це поклоніння технологічному розвитку, який відводить вас далеко, дуже далеко від Творця. Заморожені. Заморожені божественні почуття. Заморожена свідомість. Заморожена духовність. Заморожене життя. Вам здається, що ви живете, а насправді ні, не живете. То не є життя завжди чогось чекати, що завтра має бути кращим. Чекати, що хтось за вас вирішить те, що в стані вирішити ви самі. Життя триває. Життя завжди триває у моменті тут і зараз. Те, що відкладаєте із цього моменту на перспективу, може ніколи не відбутися. А сподівання на те, що хтось за вас щось вирішить, це невіра у власну божественність, у силу Творця в собі.
У твоїй останній медитації трансмутація реальності тобі показала тебе в образі Творця, в образі Отця Абсолюта, який є великою безмежною енергією. Ти, як Творець, взяла у свої руки ворожу літаючу техніку і зім'яла її, як аркуш паперу. А потім ми передали тобі слова. Так може кожен. Кожен із вас здатний змінювати реальність, оточуючу вас реальність, змінювати її силою думки єднанням із божественними енергіями. Бо й думка – це енергія. З великою безмежною силою енергії Творця ви здатні змінити все, а ви не вірите. Не вірите ні у Творця, ні у власну силу. Живете бездумно. Живете так, ніби вам відведено безсмертя у вашому фізичному тілі. А я нагадаю, усе існує циклічно. Усе у Всесвіті існує за законами циклів. Народження, розвиток, згасання. Народження життя, його розвиток, згасання. Життя вам дається для того, щоб розвиватися духовно, щоб у кожному вашому наступному земному втіленні ви могли стати кращою версією себе. Жити. І жити, насолоджуючись кожним днем, кожною миттю, у благості, і світлом у душі, і в думках, у своїх діях. Богине Макош, мені останнім часом, останню пару тижнів, майже щодоби надходить інформація про вище правосуддя. Можеш розказати, що це означає? Це означає, що чаша переповнилася через край. Чаша паразитування людства переповнилася. Людство переповнило її через край. Ми вже не можемо більше дивитися на те, як сторонні спостерігачі. Не можемо дивитися, як ви даною вам нами свободою волі ваших дій знищуєте нашу любу Гаю. Як ви руйнуєте її війнами, штучними втручаннями в енергії стихій і іншими, меншими вашими діями. Матінка Гая страждає, дуже сильно страждає. І ми маємо їй допомогти. Основою життя на землі є п'ять основних енергій. Енергія ефіру і енергії стихій – вогню, повітря, води, землі. Усе решту другорядне. Не ви є господарями, ви є гостями, гостями на землі.
Богине Мокош, чи могла б ти конкретизувати, що маєш на увазі, коли говориш, що ви, що ви маєте допомогти матінці Гаї? Правосуддя. Ти ж говорила, що тобі щодня йде інформація про правосуддя. Правосуддя розпочалося. Кожен отримує за своїми діями, думками, намірами, за тим, як жив і живе. У медитації з Архангелом Михаїлом тобі показали його взаємодію із Ангельським легіоном. Ангельський легіон Архангела Михаїла працює із кожним воїном світла. Ми не можемо дозволити, щоб воїни світла спокутували карму тих, ким керують сили антилюбові. Тому я повторю те, що сказав тобі Архангел Михаїл. Життя на землі рухається до золотого віку, але золотий вік – це новий цикл життя. Хто свідомий, той зрозуміє, про що я говорю. І воїнів світла вознесуть, вознесуть у небесні сфери служіння. Подарунок до порталу єднання енергії Сонця і Місяця для глибшої роботи над собою, включно по одинадцяте листопада, мій авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» можна придбати із знижкою п'ятнадцять відсотків. Богине Мокош, які рекомендації бажаєш дати людству? Тримайтеся світла. Тримайтеся світла в собі. Тримайтеся світла Творця, який живе у вас, силою якого ви наділені. Розпалюйте це світло навколо себе. Розчиняйте у ньому усі сили антилюбові. Ваш порятунок лише у світлі і любові Творця.